Всім доброго вечора. Продовження знімання відео про карбюратори К тридцять сім на мотоцикл М сімдесят два. Ось дивіться, які вони тепер після аквабластингової обробки. Дивіться, які деталі вже тепер. Зараз сфокусується. Так. Кришечки, гаєчки, заслоночки, самі карбюратори. Все ідеально чисте. Ніяких натяків на бруд, відкладення, нагар. Якісь, як все всередині. Просто шикарно. Такі карбюратори не соромно ставити на реставровані мотори. От тут трошечки недороблено, ну то не страшно. Це не настільки важливо. Оці кришки поплавкової камери Шадринського автомобільно-агрегатного заводу. А тут є ще ЗІСовський завод імені Сталіна. От, бачите, це з сорок перших, сорокових років, будемо так казати. Отак. Тут до них є комплектуючі. Дивіться, яка краса. Гвинти всякі, заглушки, пробки переліва, да, оце. А, далі от як заслоночки відмили, відмилися, відчистилися. Ну, максимально скільки потрібно було ззовні. З мінімальною вироботкою бралися. Такі, щоб гарні. От, от такі у нас карбюратори. Дещо ще тут я робив, перецинкував для це болти піддона. Там на генератор деякі, на кришку Г Р М. Кс-кс-кс. Майя підспівує мені. Да. От, тут гайки. Гайки мотора, циліндрів і карбюраторів з дрібною різьбою. От, і ще, як ви пам'ятаєте, я відправляв кришку Г Р М М сімдесят два. Це з пізнішої моделі, не сама рання, яка була. Ось яка вона стала після, після очищення. Дивіться, яка ідеально чиста.
Кришка ГРМ. Да, те, що був нагар, не нагар, а така на алюмінії, на алюмінії з часом від старості не корозія з'являється, а такий білий нальот такий. Воно починає коро... починається корозія, отут де сапун теж відмилося, відчистилося. Така відчувається дрібна-дрібна шагрень. От, і отак воно виглядає тепер. Ну, тепер можна ставити на мотор. Та, до речі, видно, що вона нова, бо я її купляв і не знав, нова чи не нова. Ну, тут оце в кратери, звісно, бруд, який залишився. Вона була така в старій е, смазці, такий як солідол, щось подібне. І тут навіть, ну, видно, що не, не крутилося. Я вам скажу, от по цьому отворі направляючому видно те, що вона не встановлювалася. Залишився від тої консервації. Так, все чистеньке, ідеально. Тут не стояло навіть е, запалювання, не стояло, бо немає е, е, відтиску від, е, від корпуса ПМ-ки. От. Ну і тут так само. Плоскості ідеальні. Чисті були, не було вироботки, нічого не було такого, щоб... Ну і різьби самі повністю чисті від початку до кінця, навіть коли вона ще не була мита. Вот. Просто така від старості така шигрень на ній. Така цікава якась, ну, зрозуміло, що. А, і не було е, шпільок, не були шпільки закручені. Тобто це теж говорить про те, що, ну, скоріше вона не, не використовувалася, і дивіться зверху направляючи. Е, якщо вдасться, то зніму, е, покажу для зразка е, відео е, або фото кришки ГРМ не нової, то тут таке розбитий цей отвір, бо там вставляється такий направляючий піптик, на який ставиться кришка е, запалювання, ну, утятниця, іншими словами. Ну і тут, відповідно, де е, вінти оці е, ГРМ, ну, наприклад, ми туди впустимо, то немає відтиску від, від них. От. Зазвичай вони так викручуються, що е, алюміній виробляють. А тут немає слідів е, використання. Тобто отут, отут не було їх.
Ось так. Будуть отакі вінти новенькі. Ну, які новенькі. Беушні, але цинковані. Але в гарному стані буде все виглядати. Ось таке у нас відео після аквабластингу. Будемо збирати карбюратори. Покажу, як вони виглядають на моторі вже пізніше. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Дякую всім за увагу. Всім пока.